Буковина справді унікальна ось цим видом поминального дерева.
Так.
Воно наочно показує, що буковинці турбуються про душу.
Бачила це деревце постійно, відколи я народилася, ну, тому що це живе традиція.
Буковинське поминальне деревце з дарами – це такий особливий ритуальний вияв шани людині, яка відійшла, і її душі.
Традиція продовжує жити навіть в таких трагічних випадках. Похорон у нас в Петричанці привезли великого патріота нашої країни Дмитра Кузика. Для нього мама замовила оце деревце.
Слава Дмитру Кузену! Слава Україні!
Поминальне деревце – це воно рахують як дар, який йде поперед тіла. Ми розуміємо ці такі глибоко почуття втрати. І ми хочемо для цієї людини, яка йде в останню дорогу, таку ми хочемо зробити для неї щось найкраще.
Ми занесли каркас і будемо робити поминальне деревцо. Мені допомагають, сперва були три дівчата, одна поїхала, залишилося двоє. Оксаночка і Тетяна. Це мої внучки. Більше, ніж 40 лет я цим займаюся. Перша фігура – це називається драбина. Вторая фігура – це рибка. Ось ще одна фігура – равлик. І потім так три рази. Це більше люди роблять поминальні суботу. І ми печемо більше у четверг. Ну, саме дуже трудно робити. Ну, мають жіночки, вони приходять. От дівчата мені допомагають завжди.
Буквально до 70-х років фіксувалася така традиція і маємо світлини, потім був певний занепад або навіть і спрощення. Ну, наприклад, коли за душу просто давали пакет солодощів, калач, свічка, і це було ніби як замінником деревця. На наших теренах ця традиція дуже переплетена українські і румунські взаємовпливи. В одних населених пунктах це деревце складають самі родичі і сусіди, і практично в кожному домі є носії звичаю. Ну, наприклад, це села Горбова Остриця, Там також каркасне деревце, воно, щоправда, може називатися ще й стіл, тобто це може бути така каркасна конструкція алюмінієва, яка справді нагадує стіл, який вивозиться. І там це складає родина. Є села, де спеціальна майстриня перепікарка, її послуги замовляють, і вона, відповідно, сама випікає фігурки і складає деревце. Наприклад, це села Просіка, Корчівці, Сучевени, Драчинці, Глиниця. І є села, наприклад, наша Вижниччина, де це такі зовсім маленькі прутики, які або застромлюються у калач, або взагалі роздаються поодинці.
Я работала в кондитерском, и рядом были две женщины. Потом ці жіночки сказали мені, що научать меня и поможуть. Ну і научили, помогли, мені понравилось. І перший ряд уже готовий. Один деревцо так на приблизительно і місити, і пекти, і все, около 3 часа. Один раз було так, що я зробила 13 деревців. Четверг і п'ятницю ми спекли. І ночами, і днем так.
Ми досліджуємо, і далі ми шукаємо, і далі працюємо, бо це є наша традиція, яка має далі жити. У нашій родині, у наших сусідів, у наших сусідніх селах це деревце постійно робили. Це обов'язково це має бути на наших всіх похоронах чи на поминальних обідах, які зазвичай у нас організовують рідні померло, у нас це 6 неділь, у нас це рік, потім 3 роки, 7 років. Я якось почала звернути увагу одного часу так, що різні фігури, що випікаються не саму форму оздоблення, що там ще й солодощі чи ще щось. Я почала шукати матеріал, шукала досліджувати, питала у людей. Зрозуміла, що майстринь насправді мало.
Недавно я зробила деревцо для військового село Петричанка. Трошки інакше, для молодого, з цвітами більше. На каркас ми кладемо 54 фігури.
Це дерево саме для душі. Чим щедріше його спорядять навіть із сучасними солодощами на кшталт зефіру інших, тим пишнішим є цей дар для душі тих, хто відійде. Кожен, хто потім споживатиме цей солодкий дар, буде молитися за того, чиє власне деревце йому розділили.
Є такі, що не хочуть ні цвіти, нічого. Зверху на хрестики. Уже кладемо колачик. О, спеціальний маю такий. З ним можна і в'язати, і можна тут.
Кожне деревце має мати дві хрестики. Так, тримайте. Та-та-та-та-та-та. Я укріплю до того, щоб не упало. О, це зозулечка. Зараз не буде ні одної дирочки. Кладемо зараз конфеточки, сладості всякі. І все буде хорошо у нас. Стараємося, щоб було хорошо.
Я, наприклад, дослідила, звідки пішли назви 22 фігур. Більшість цих фігур це пов'язане з релігією. Є така фігура, яка називається ікона Божої Матері. Виноград – це є то саме вино, яке роблять в церкві, яке потім йде до сповіді. Колосок, там є і така форма. Це з Євангелія часто згадується про зерно. Є драбина, до речі, так, нам така фігура, ну, щоб душі легко було підніматися на небо. І на самий верх круглий калач. Ми самі розуміємо, ну, круглий – це безкінечність, ну, немає ні початок, ні кінця. Це так само віра у вічне життя. На самий верх це пішов замок і зозуля. Цей замок закриває земне життя нашої людини.
Є села, де був припис, що несуть тільки чоловіки, але через війну, через те, що в громадах одні чоловіки на фронті, одні десь за кордоном, одні, на жаль, безвісти зниклі, то вже, аби не порушувати сам поминальний чин, вже жінкам доручили саме вперше, от, власне, в період російсько-української війни, доручили, що жінки на правах чоловіка несуть ось цей пом. Є села, де несуть і ті, і ті. Кожна з фігурок зображує все, що є дороге і солодке в земному житті. Сад, який людина ростить, птахи, якими вона милується, людей, яких вона любить. І людина має з усім легко попрощатися, і її душа повинна відлетіти. Як би їй не хотілося бути тут, вона має відпустити цей світ, а світ має відпустити її.
Наше деревце, як ми бачимо, воно так само осучаснюється разом з нами. Колись оздоблювали яблуками, чорносливом. Тим, що у людей було вдома, що легко було мати свої фрукти, які солодощі були навіть на тих світлинах більш таких давніх, які мені доводилося десь побачити, віднайти.
Дерево в такій ось красивій формі, воно наочно показує, що буковинці турбуються про душу, і вони навіть у найскладніші для себе такі переломні моменти, вони зберігають оцю традицію. Набагато легше дотримати чин весільний, родильний, аніж поминальний, коли людині зовсім не до приписів, зовсім не до символіки, здавалося би. Але традиція багато століть живе, обростає новими сенсами.
Ми деревцо збираємо около 2 часа, 2 часа з половиною. 20 кілограм муки тут. Масло растительное, пару яиц я дала тоже. Ну и сверху с яйцом мазала. Ці лимончики можна класти або 3, або 5. Ну, пара, когда хрестини, 4 калача, вот, например, когда 2 калача, когда венчаются, а це, когда похорони, це або 3, або 5. Яблуко, мандарины сверху. Но я май люблю цього, лимони, і вони так видно красиво. Далі виноград кладу. Стараюся, щоб було красиво. Ну, почти каждую неделю деревцо делаю. Ну, и по 2, и по 3, ну, бывает и більше. Деревцо готове, и, наконец, ставимо цветочки живые. Так.
Ніч за день до поховання це деревце має бути в тому будинку, де лежить померла людина. Коли закінчується сама служба, священик закінчує відспівувати померлого, і сама ця вся процесія вже йде до ями. Оці фігури розбираються з деревця. Буває, роздають дітям, буває, роздають пенсіонерам, стареньким. Це вже вирішується там на місці, або як вирішують рідні, що далі робити з цією випічкою. У нас це на Буковині, це унікальна традиція, якої нема, мабуть, в інших регіонах України. Дехто з людей у нас так і каже: о, а дивіться, яке там багате деревце, там купили, зробили, розумієте? Це звертає на себе увагу, і воно має зберегтися. У наших селах сам каркас зберігається в церквах. Раніше були майстри, які це виготовляли. Саме початок цей каркас робили з ялиці. Наші предки рахували, що ялиця своєю верхівкою направлена до неба. По-друге, вона зелена, люди вірили у вічне життя. Тепер, якщо і немає ялиці, хтось використовує тую, а хтось використовує аспарагус.
Ми внесли цю традицію до нематеріальної культурної спадщини України десь свідомо, з огляду на те, наскільки вона глибока, наскільки вона має за собою той щемкий такий контекст турботи про душу. Тобто це є народна філософія у своєму чистому вигляді.
Це була така гордість, скажімо, і радість за те, що вдалося щось зробити для збереження традиції, ну, для села, для цієї ж майстрині. Є побоювання, що традиція може зникнути, тому що мало майстринь, їх майже не залишилося на сьогоднішній день, які би хотіли навчитись далі це випікати ці форми, далі цю традицію тримати. Війна, але як ми бачимо, ця традиція вона є.
Традиція має ще той такий дуже щемкий момент. Зараз вона об'єднує.
Як ми почнемо від цього відмовитися, ми станемо людьми без коріння, без минулого.